Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель. Мартинович.
Чекай, чекай, Кужель за, там.
Мартинович за. Оліярник. Пирожак. Попівняк.
Утримався.
Утримався. Пустовітюк.
Утримався.
Утримався.
Пустовітюк утримався.
Проданюк відсутній. Пундяк. Утримався. Сузанська. Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Чиж. Відсутній. Шаловило.
Відсутній. Яценюк.
Яценюк. Утримався.
Так, 3.
8 за. Утрималось 11 і відсутніх 8.
Рішення не прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Яворівської міської ради номер 256 від 29 липня 2016 року. Зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій за. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель.
За.
Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк.
За.
Пустовтюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Відсутній. Чиж. Відсутній. Шаловило. Відсутній. Яценюк.
Яценюк. Відсутній. 3, 5, 8,
19 за, 8 відсутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Яворівської міської ради номер 464 від 23 грудня 2016 року. Зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій за. Винар.
За.
Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель.
За.
Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк. Пустовітюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Відсутній. Чиж. Відсутній. Шаловило. Відсутній. Яценюк.
4, 8.
19 за, 8 відсутні.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування багатоквартирного житлового будинку ОСББ Січових Стрільців Воз'єднання. Зауваження немає.
Павло Андрійович, а чого дві ділянки?
Прошу підтримати то питання. Дякую.
А що дві земельні ділянки? Що там?
Там земельні ділянки розділені дорогою, тому є дві окремі. Ну ми ж затверджували детальний план території по Січових Стрільців.
Ви його затвердили, але ви його не оприлюднили, тому я його не бачив. Чому питаю?
Володимир Васильович, ви приходили до мене і дивилися його, хіба ні?
Не дивився.
Так є. Є то питання?
Я тому питаю, що два, що не можна було одною зробити?
Ходіть, будь ласка. Ні, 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 там є окремі ділянки. Тому два.
Окремі ділянки, тому два.
Так, Січових Стрільцях.
Роз'яснено. Ще є зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Іван Вербенець. Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій. За. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк. Пустовітюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Відсутній. Чиж. Відсутній. Шаловило. Відсутній. Яценюк.
19 8.
Рішення прийнято.
19 за, 8 відсутній.
Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування багатоквартирного житлового будинку ОСББ Січових Стрільців Воз'єднання. Площу потрібно 1-0 викинути. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій за. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк. Пустовітюк. Проданюк. Відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Відсутній. Чиж. Відсутній. Шаловило відсутній. Яценюк.
19 за, 8 відсутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Яворівської міської ради номер 82 від 8 лютого 2017 року. Зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому.
А що там за рішення?
Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна відсутня. Вербенець Юрій за. Винар. Грабовський. Грицак. Данило. Дудич. Кононов відсутній. Крупенко відсутній. Кужель. Мартинович. Мартинович. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовітюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Сузанська.
За.
Тріла. Відсутній. Федорець. Фульмес. Відсутній. Чиж. Відсутній. Шаловило. Відсутній. Яценюк. 8 за. Ой, 19 за, 8 відсутніх.
Рішення прийнято. Наступне. Різне. Немає.
Шановні депутати, я перепрошую, немає.
А, прошу.
Різного нема в
Павло Андрійович,
Є.
порядку денному.
я сьогодні проходжу по вулиці Турянського.
Шановні депутати, я перепрошую, Юрій Річардович.
Різного нема в порядку денному.
Є.
Є різне в
Різне.
Нема.
порядку денному.
Ми не затверджували.
Як нема?
Є, затверджено.
Це не затверджений, був порядок денний затверджений, як не затверджений?
Там різне є.
А як же? Юрій Річардович, я перепрошую, мені треба дещо сказати, ні? Шановні депутати, Городоцькою місцевою прокуратурою направлено на розгляд сесії подання в порядку частини 3.